Полліанна. Розділ сімнадцятий. Як у книжці. Цього дня Джон Пендлтон привітав Полліанну щирою усмішкою. Полліанно, а ти вмієш прощати? Інакше б сьогодні до мене не прийшла. Містере Пендлтон, не розумію чому. Мені за радість вас провідати. Ну, але я був із тобою не надто чемним. І тоді, коли ти так люб'язно принесла холодець. І тоді, коли знайшла мене зі зламаною ногою. До речі, здається, я тобі так і не подякував. Якщо про це згадати, то, думаю, навіть ти погодишся, що мене є за що вибачити. Полліанна ніяково переступила з ноги на ногу. Але ж я така рада, що вас знайшла. Хоча, звісно, не рада, що ви зламали ногу, поспішно додала вона. Джон Пендлтон усміхнувся. Розумію, твій язик тебе часом випереджає, так, Полліанно? Та я дійсно тобі вдячний і вважаю, що це було дуже сміливо допомогти мені. Також дякую за холодець, додав чоловік уже не так серйозно. До речі, він прийшовся вам до смаку, поцікавилася Полліанна. Дуже. Але ж сьогодні ти не принесла нічого такого, чого тітонька Полі не передавала, запитав він із дивною усмішкою. Його гостя була спантеличеною. Ні, сер. Вона завагалась, а тоді, зашарівшись, вимовила. Пробачте, містере Пендлтон, я не хотіла бути нечемною, коли сказала, що тітонька Полі не передавала вам той холодець. Відповіді не було. Джон Пендлтон уже не усміхався. Він дивився прямо перед собою, але, схоже, не на реальні предмети, а крізь них, кудись далі. Потім чоловік глибоко зітхнув і обернувся до Полліанни. Коли він заговорив, то знов із колишнім роздратуванням. Ого, та це ж нікуди не годиться. Я покликав тебе не для того, щоб перед тобою фіглярувати. Послухай, знайди в бібліотеці, в великій кімнаті з телефоном, ну, ти знаєш, різьблену дерев'яну скриньку. Вона має бути на нижній полиці у великій шафі із заскленими дверцятами, в куточку біля каміна, якщо та нестерпна жінка її кудись не переклала, наводячи свій так званий порядок. Як знайдеш, неси сюди. Вона доволі важка, але, припускаю, ти впораєшся.
О, я дуже сильна, запевнила Полліанна, бадьоро підхопившись на ноги. За хвилину вона вже повернулася зі скринькою. Наступні півгодини минули для Полліанни надзвичайно цікаво. У скриньці було повно скарбів, екзотичних цяцьок, які містер Пендлтон назбирав за роки мандрів. Про кожну була цікава історія, хоч про китайські різьблені шахи витонченої ручної роботи, хоч про нефритового бованчика з Індії. Після історії про того бованчика Полліанна раптом зітхнула. Ех, напевно, і справді краще взяти на виховання маленького індійця, який має цю ляльку за Бога, ніж Джиммі Біна, який знає, що Бог живе на небі. І все ж мені б так хотілося, щоб вони взяли й Джиммі, крім тих маленьких індіанців. Джон Пендлтон, схоже, її не почув, бо знову дивився поперед себе невидючим поглядом. Однак невдовзі він здригнувся, озирнувся навколо та взяв у руки наступну річ зі скриньки. Візит минув чудово. Насамкінець Полліанна раптом помітила, що вони говорять уже не тільки про цяцьки зі скриньки, а й про неї, Ненсі, тітоньку Поллі та їхнє щоденне життя. У цій розмові вони навіть торкнулися її колишнього життя вдома на Далекому Заході. Дівчинка збиралась іти, і чоловік сказав іще дещо, вкрай проникливо, як на суворого містера Пендлтона. «Дитино, ти приходь до мене частіше, добре? Мені самотньо, і мені ти потрібна. І є ще одна причина, яку я також тобі назву. Минулого разу, дізнавшись, хто ти така, я спершу вирішив більше з тобою не бачитися, бо нагадала мені про певні події, які я впродовж довгих років намагався забути. Тож я сказав собі, що ніколи тебе не запрошуватиму. Лікар щодня питав, чи тебе не привезти, а я відмовлявся. Та з часом зрозумів, що дуже хочу тебе бачити, так сильно, що не бачачи, лише згадую дедалі більше все те, що волів забути. Тож тепер я сподіваюся, що ти приходитимеш якомога частіше. Добре, дитино? А вже ж, містере Пендлтон, відповіла Полліанна. Її очі сповнилися співчуттям до цього дивного чоловіка із сумним обличчям. І з превеликим задоволенням. Дякую, лагідно мовив Джон Пендлтон. Того ж дня після вечері Полліанна разом із Ненсі сиділа на ганку чорного ходу і переповідала все про різьблену скриньку містера Пендлтона і чудернацькі в ній речі. «Це ж треба?» – дивувалася Ненсі. «Він сам показав вам усі ті цяцьки, ще й розказав. І це сердитий містер Пендлтон, який ніколи ні з ким не говорить».
Він не сердитий, Ненсі, це тільки зовні так здається, запевнила її Полліанна з відданістю новому другу. Не розумію, чому всі вважають його таким поганим. Якби люди його знали, то так би не думали. Навіть тітонька Полі недолюблює його. Не хотіла передавати холодець, а коли й погодилася, то так хвилювалася, щоб він про це не дізнався. Ну, міс Полі йому нічого не винна, знизала плечима Ненсі. Та мене дивує, чому він вас так полюбив, міс Полліанно. Не ображайтеся, просто він не з тих, хто любить дітей, аж ніяк. Полліанна радісно всміхнулася. Та чомусь полюбив, кивнула вона. Таке враження, що він сам того не хотів і навіть дуже опирався. От, наприклад, сьогодні зізнався, що певний час не хотів мене бачити, бо я нагадувала про те, що він намагався забути, а потім... Чекайте, схвильовано перервала Ненсі. Ви йому нагадували про те, що намагався забути? Він так сказав? Ага, та потім... І про що ж саме? Домагалася Ненсі. Цього він не сказав. Ось вона, таємниця, інтригуючим голосом прошепотіла Ненсі. Ось чомусь ви припали йому до душі. О, міс Полліанно, це як у книжці, кажу вам, я їх багато прочитала. Таємниця леді Мод, загублений спадкоємець, невидимий упродовж років. Усюди були подібні таємниці. Ну й ну, подумати тільки, просто під носом жива книжка, а я й гадки не маю. Ну ж бо перекажіть мені все-все, що він говорив, міс Полліанно дорогенька. Тепер не дивно, що ви йому сподобалися. Не дивно. Але не відразу, вигукнула Полліанна. Я першою почала заводити з ним розмови. Він навіть не знав, хто я така, поки не віднесла холодець і не запевнила, що то не від тітоньки Полі. І... Зненацька Ненсі скочила на ноги та сплеснула в долоні. Міс Полліанно, я знаю, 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 все сходиться. Служниця була на сьомому небі від захвату. Підстрибнувши декілька разів, вона знову вмостилася біля Полліанни. Ану, відповідайте мені, як на сповіді, закликала вона дівчинку. Коли містер Пендлтон не хотів вас бачити? Коли дізнався, що міс Полі ваша тітонька? Так, я це сказала на попередній зустрічі, бо сьогодні він мені зізнався. І я ж так і думала, тріумфально проголосила Ненсі. А міс Полі не хотіла передавати холодець від себе. Не хотіла. І ви йому сказали, що те не від неї? Так, але ж я... А він почав дивно поводитись і бурмотіти щось незрозуміле, коли дізнався, що ви її племінниця. Так воно було? Ну, Так, він справді поводився трохи дивно після того холодцю, визнала Полліанна, зосереджено пригадуючи. Ненсі протяжно зітхнула. Так і є, я все правильно зрозуміла. Тепер слухайте. Містер Джон Пендлтон та міс Поллі Гаррінгтон кохали одне одного, голосно провістила служниця, не забувши спершу озирнутися через плече. Та ну, Ненсі, не може бути, він їй не подобається, заперечила Полліанна. Ненсі кинула на дівчинку іронічний погляд. Звісно ж, не подобається, як у книжці, між закоханими мусить бути конфлікт. Полліанна досі не вірила, тож Ненсі, ще раз перевівши подих, заходилася пояснювати. Дивіться самі, незадовго до вашого приїзду містер Том обмовився, що колись міс Поллі кохала. Я йому не повірила. Та невже, міс Поллі? Однак він запевняв, що це правда і що той чоловік досі мешкає в нашому місті. Та лише тепер я все зрозуміла. Це Джон Пендлтон. Хіба його життя не суцільна таємниця? Хіба він не замкнувся сам один у своєму величезному будинку, ні з ким не спілкуючись? Хіба він не повівся дивно, дізнавшись, що міс Поллі ваша тітонька? Ще й зізнався потім, що ви нагадуєте йому щось таке, про що він хотів забути. Та тут кожному ясно, що йдеться про міс Поллі, а ще й оця заборона передавати холодець від її імені. Міс Полліанно, все ясно, як божий день. Ой, тільки й вимовила Полліанна, витріщивши очі. Але ж, Ненсі, якщо вони кохали одне одного й посварилися, то мали б уже з радістю помиритися. Всі ці роки вони жили на самоті, то хіба вони не були б раді помиритися? Ненсі зневажливо пхикнула. Ви, мабуть, мало що знаєте про закоханих, міс Полліанно. Ясна річ, ви ще замалі для цього. Та якщо є у світі бодай хтось, кого не зворушить ваша гра в радість, то це колишні закохані, які розсварилися. Так воно буває. Хіба він не злий, як собака? І хіба вона... Ненсі різко затнулася, згадавши, до кого й про кого вона говорить. Утім, вона відразу ж розсміялася. Але ж, міс Полліанно, ото був би цирк, якби ви таки навчили їх грати у вашу гру, щоб вони з радістю помирилися. Ото б на них усі витріщалися, міс Поллі та містер Пендлтон. Але навряд чи це станеться. Навряд. Полліанна нічого не відповіла, але була дуже серйозною, заходячи в будинок за кілька хвилин після розмови.